Так, всім привіт! Радий вітати вас у своєму YouTube каналі. Це канал про гаражі. І ми переходимо до гаража номер 4. Нарешті дійшли руки до нього. Давайте покажу, як він зараз виглядає, щоб ви запам'ятали це разом зі мною. Дивіться, тут був зроблений піддашок. Потім, ну, в принципі, крім піддашка, тут ще замінилися доски на оглядовій ямі, більше нічого не робилося. З цієї сторони, що ми маємо? Тут ми маємо ось таку кучу. А, тут ще замки переварювалися. З цієї сторони ми маємо ось таку кучу велику насипаного всього, що треба забрати. Тут треба знову забетонувати десь 1,5 метра від гаража. Ось з цієї сторони така ж сама ситуація. Висота тут нахил не дуже великий, треба якось підгадати, подивитися по цьому, по лазерному рівню, подивитися, наскільки його треба і як воно взагалі буде. Зараз так виглядає піддашок, до речі, бачите, зараз ще скільки? 12 годин, і він якраз закриває. Ну, в принципі, від дощу він також спасає. Вже йшло пара дощів, було нормально. Так, давайте переходити далі. Що ми бачимо по гаражі самому? Гараж у нас 6х4, все, як звісно, облуплено, тут облуплено. Сама велика печаль, біда тут по полу. Що треба робити? По штукатурці тут немає що робити. Він весь заштукатурений, треба щось придумати з цієї фарби, бо вона мені синя не подобається. Її треба або перебілити в білий всю і подивитися, як вона буде виглядає. Її або зняти треба, цю фарбу, і потім нанести знову, чи на цю ж саму просто перетерти і зверху пофарбувати. Не знаю. Треба подивитися. Можливо, якийсь сірий колір. До речі, порадьте, щоб ви зробили краще сірий або білий. Ось так іде синє, залишити сірим. Так, пол у нас взагалі никудишній. Якщо ви бачили попередні серії, то тут він відвалюється весь. Ну, його, коротше, тут немає. Бачите, він весь полопався ось такими кусками. В принципі, він дуже кривий. Я по лазерному рівню зараз вам покажу. І ви побачите. Так, що у нас тут? Тут у нас яма. Виходить, вона ще одна яма, яка мені в гаражі не потрібна. Я трохи пізніше покажу. Ось тут. Це, в принципі, підвал і оглядова яма. Достатньо. І в кінці гаража тут у нас стіна ось така. Все повідлуплювалося. Треба його більше всього, що повністю перештукатурити цю стіну і зробити її по-людськи. І в кінці гаража ще вчора що я робив, вичищав цю яму. Дивіться, тут яма десь близько 1,50 м. Напевно, для того, щоб тут ставала бочка, щоб хранити ГСМ. Більше всього, що це теорія, в принципі, мені так підсказали в коментарях. Я сам не додумався, до чого вона. Тут, в принципі, три підвала розділені. Коротше, видать, люди, які це будували, мали дачу і не мали куди що складувати. Тому придумали зробити стільки ям.
В принципі, це одна з ям, в яку я буду скидувати все, що мені не подобається, і все, що я буду викопувати перед гаражом. Зараз в гаражі оце все наскладалося з того гаража, що я поперевозив. В принципі, зараз є трохи часу, потрачу пару годин і все це поприбираю. Поскидую, напевно, ці пісок в підвал віднесу. Ну і, в принципі, банки також там банки поскладаю, щоб тут нічого не було. Ну і зараз скину лазерний рівень, щоб ви і я, в принципі, ще раз подивилися, наскільки тут все печально і криво. В принципі, якщо поставити ось тут його, то виходить, бачите, що взагалі нічого. Так, підкладаємо кирпич сюди. Зараз і покажу вам. В принципі, нічого не видно, нічого не зрозуміло. Хоча ні, зрозуміло. Ось дивіться, в принципі, ось так воно виходить. Коротше, дуже високо. Тут треба все збивати, щоб щось зрозуміти. Отут треба поставити, буде видніше. Так. Оп. Ось так, коротше, буде видно. Щас. Так. Ну що, встановили лазерний рівень. В принципі, ось по центру цієї. В принципі, по центру кімнати. І дивіться, що у нас виходить. У нас виходить поворотом від воріт десь, напевно, сантиметра 3. Ось так, якщо подивитися, навіть більше, сантиметрів 5. І там, ось бачите, там уже цей йде перепад, і воно не достає навіть до кінця. Тобто тут пол настільки кривий, тут перепад десь, ну бачите, воно навіть там уже ворота треба заливати, а тут ось до сюди, в принципі, до куди доходить. Тут великий горб виходить. Отут, де я стою зараз, тут у нас величезний горб. Дивіться, як прикольно підошва світиться. Як будто в мене кросовки, коротше, ці веселі. <laughs> Коротше, зараз. Ну що, в принципі, по лазерному рівню ви зрозуміли, як воно, що воно, до чого. Тому буду зараз тут прибирати все і потрохи. А, ще що тут треба зробити. Хочу зробити тут по-іншому світло. Тому ось ці два плафони. Тут якраз світиться цей, цей і цей. А ці два не світяться. Хочу тут стілаж зробити. Можливо, цей гараж залишиться для мене.
Надіюсь, що залишиться для мене, тому що я вже заморився їх всіх продавати, робити і продавати ідеально, а сам гаража не мати, тому що треба було гроші крутити, тому що, ну, типу, вкладаєш гроші, їх немає і залишається гараж ідеальний. І я якраз продав так гараж номер 2. Виставив просто на продажу, не хотів його продавати, і мені просто запропонували гарну ціну, і, звісно, я його продав. Надіюсь, з цим не буде так. Така ж сама ситуація. Тому зараз, в принципі, починаємо все це складувати потрохи і працювати. Давайте. Так, перші приколи в гаражі номер 4. Дивіться, коротше, дивлюся, труба, витяжка. Думаю, куди вона йде? І взагалі, що за прикол, коротше, з цією витяжкою? Шатаю її. Не можу зрозуміти. Думав, коротше, від'єднати її, поняли? Ну, думаю, ладно. Коротше, вроді би більш-менш. Не розумію, куди вона йде. Потім все ж таки розкапую там, знаходжу, куди вона йде, і зараз вам покажу. Давайте подивимося разом. Коротше, я таких логічних людей ще не зустрічав. Дивіться, труба закрита мінватою. А зачем? Я не розумію, є взагалі там тяга чи немає. От ви як люди образовані, от скажіть мені, зачем витяжку <laughs> робити в підвал і закривати її? <laughs> Я не розумію цього приколу. Взяли витяжку, зробили і закрили її, коротше, мінвати, щоб вона не витягувала. Супер, супер логічно. А потім питаю, що в гаражі цвіло чи волого. Ну ось тому, що такі розумні. Так, і є варіант, ось бачите світло там. Отак, бачите? Це виходить, я думаю, можна тут вибити отак дирку і зробити отут. Коротше, вибити дирку і зробити витяжку по-людськи. Ну, більше всього ж так і буде зроблено. А ту якось витягнути. Ну це ж, блін, геть, ну. А зачем вона так низько? Вона ж должна під верхом самим стояти і витягувати. Хоча, може, в цьому є якась логіка, не знаю. І так, зустрічайте яму номер 3. Коротше, ось так вона виглядає. Зараз посвітимо, подивимося разом з вами, як вона тут взагалі. Так, ось так це виглядає. Дивіться, там стоять два бідона. Тут ось така яма, виложена кирпичом. Було б прикольно, звісно, якщо б цієї стінки не було, і можна було б одразу проходити туди. Я не розумію, навіщо вона тут така надо, ця стінка. І тут ось так, тут взагалі нічого, тут можна закидувати його. Коротше, багато непотрібного простору. А тут дивіться, взагалі он цемент, бачите, без опалубки робили, чи опалубку прогнуло. Вона взагалі тут, коротше, виходить не дуже. Тут плита йде, якась плита на цьому і ось так.
Оце, кстати, до речі, бачите, можна збивати. Тут іде потім плита. І оце теж тут кирпич можна збивати. Не знаю, що ви з цією ямою зробили. Вона тут така не потрібна, і що тут взагалі хранити? Просто засипати її, розбомбити, засипати, закидати і забудь. Що ви думаєте про це?